Я вітаю постійний грошовий потік у своєму житті. Я вітаю постійний грошовий потік у своєму Я знаю, що таке фінансовий достаток і процвітання.
Я вітаю постійний грошовий потік у своєму житті.
Я знаю, що таке фінансовий достаток і процвітання.
Я знаю, що таке фінансовий достаток і процвітання.
Достаток – це мій природній стан. Достаток – це мій природній стан.
Достаток – це мій природній стан.
Гроші приходять до мене легко із різних джерел. Гроші приходять до мене легко із різних джерел.
Гроші приходять до мене легко з різних джерел.
Всесвіт щедро забезпечує мене всім необхідним. Всесвіт щедро забезпечує мене всім необхідним.
Всесвіт щедро забезпечує мене всім необхідним.
Я дозволяю собі приймати великі грошові суми. Я дозволяю собі приймати великі грошові суми.
Я дозволяю собі приймати великі грошові суми.
Я знаю, що грошей завжди достатньо. Я знаю, що грошей завжди достатньо.
Я знаю, що грошей завжди достатньо.
Я відкрита до нових фінансових можливостей. Я відкрита до нових можливостей.
Я відкрита до нових фінансових можливостей.
Я створюю свій достаток з легкістю та радістю. Я створюю свій достаток з легкістю та радістю.
Я створюю свій достаток з легкістю та радістю.
Гроші завжди приходять до мене у правильний час та у потрібному обсязі. Гроші завжди приходять до мене у правильний час та у потрібному обсязі.
Гроші завжди приходять до мене у правильний час та у потрібному обсязі.
Я магніт для грошей. Я притягую гроші у своє життя. Я магніт для грошей.
Я магніт для грошей.
Я притягую гроші у своє життя.
Я притягую гроші у своє життя.
Я залучаю фінансовий успіх та можливості у своє життя. Я залучаю фінансовий успіх та можливості у своє життя.
Я залучаю фінансовий успіх та можливості у своє життя.
Грошовий потік у моєму житті постійно збільшується. Грошовий потік у моєму житті постійно збільшується.
Грошовий потік у моєму житті збільшується.
Фінансовий достаток – це мій природній стан. Фінансовий достаток – це мій природній стан.
Фінансовий достаток – це мій природній стан.
В мене завжди більше грошей, ніж я витрачаю. В мене завжди більше грошей, ніж я витрачаю.
В мене завжди більше грошей, ніж я витрачаю.
Всесвіт підтримує мене у моїх фінансових справах. Всесвіт підтримує мене у моїх фінансових справах.
Всесвіт підтримує мене у моїх фінансових справах.
Я маю право на фінансову свободу та стабільність. Я маю право на фінансову свободу та стабільність.
Я маю право свободу та стабільність.
Мої думки формують мій достаток, тому я обираю думати про багатство. Мої думки формують мій достаток, тому я обираю думати про багатство.
Мої думки формують мій достаток, тому я обираю думати про багатство.
Гроші приходять до мене у великій кількості та залишаються зі мною.
Гроші приходять до мене у великій кількості та залишаються зі мною.
Гроші приходять до мене у великій кількості та залишаються зі мною.
Я легко і з радістю приймаю фінансовий потік у своє життя. Я легко і з радістю приймаю фінансовий потік у своє життя.
Я легко і з радістю приймаю фінансовий потік у своє життя.
Я здатна створити достаток і фінансову незалежність. Я здатна створити достаток і фінансову незалежність.
Я здатна створити достаток і фінансову незалежність.
Мої доходи постійно зростають. Мої доходи постійно зростають.
Мої доходи постійно зростають.
Я притягую нові фінансові можливості та успішні ідеї. Я притягую нові фінансові можливості та успішні ідеї.
Я притягую нові фінансові можливості та успішні ідеї.
У Всесвіті достатньо ресурсів для всіх і для мене також. У Всесвіті достатньо ресурсів для всіх і для мене також.
У Всесвіті достатньо ресурсів для всіх і для мене також.
Усе, що я роблю, приносить мені матеріальну винагороду. Усе, що я роблю, приносить мені матеріальну винагороду.
Усе, що я роблю, приносить мені матеріальну винагороду.
Я гідна жити у комфорті, добробуті та фінансовій безпеці. Я гідна жити у комфорті, добробуті та фінансовій безпеці.
Я гідна жити у комфорті, добробуті та фінансовій безпеці.
У мене завжди є більше грошей, ніж потрібно. У мене завжди є більше грошей, ніж потрібно.
У мене завжди є більше грошей, ніж потрібно.
Я створюю пасивні джерела доходу, які приносять мені прибуток. Я створюю пасивні джерела доходу, які приносять мені прибуток.
Я створюю пасивні джерела доходу, які приносять мені прибуток.
Я обираю думати як багата та заможна людина. Я обираю думати як багата, як багата та заможна людина.
Я обираю думати та заможна людина.
Гроші люблять мене, і я люблю та поважаю гроші. Гроші люблять мене, і я люблю та поважаю гроші.
Гроші люблять мене, і я люблю та поважаю гроші.
Я вдячна за всі гроші, які приходять у моє життя. Я вдячна за всі гроші, які приходять у моє життя.
Я вдячна за всі гроші, які приходять у моє життя.
Щодня я помічаю ознаки достатку навколо себе. Щодня я помічаю ознаки достатку навколо себе.
Щодня я помічаю ознаки навколо себе.
Я вдячна за всі фінансові надходження, які вже є у моєму житті. Я вдячна за всі фінансові надходження, які вже є у моєму житті.
Я вдячна за всі фінансові надходження, які вже є у моєму житті.
Кожен день приносить мені нові шанси на фінансовий ріст. Кожен день приносить мені нові шанси на фінансовий ріст.
Кожен день приносить мені нові шанси на фінансовий ріст.
Я вдячна за свої доходи та відкрита до їх примноження. Я вдячна за свої доходи та відкрита до їх примноження.
Я вдячна та відкрита до їх примноження.
Я приймаю гроші з вдячністю та радістю.
Я приймаю гроші з вдячністю та радістю.
Я приймаю гроші з вдячністю та радістю.
Я визнаю і поважаю енергію грошей у своєму житті. Я визнаю і поважаю енергію грошей у своєму житті.
Я визнаю і поважаю енергію грошей у своєму житті.
Я відчуваю вдячність за фінансову стабільність та комфорт. Я відчуваю вдячність за фінансову стабільність та комфорт.
Я відчуваю вдячність за фінансову стабільність та комфорт.
Чим більше я дякую за наявні гроші, тим більше їх приходить у моє життя. Чим більше я дякую за наявні гроші, тим більше їх приходить у моє життя.
Чим більше я дякую за наявні гроші, тим більше їх приходить у моє життя.
Гроші приходять до мене у відповідь на мою щедрість та вдячність. Гроші приходять до мене на мою щедрість та вдячність.
Гроші приходять до мене у відповідь на мою щедрість
Я відкрита до отримання нових джерел доходу. Я відкрита до отримання нових джерел доходу.
Я відкрита до отримання нових джерел
Я легко знаходжу можливості для збільшення своїх доходів. Я легко знаходжу можливості для збільшення своїх доходів.
Я легко знаходжу можливості для збільшення своїх
Мої фінанси зростають щодня. Мої фінанси зростають щодня.
Мої фінанси щодня.
Я залучаю партнерів та можливості, які ведуть мене до успіху. Я залучаю партнерів та можливості, які ведуть мене до успіху.
Я залучаю партнерів та можливості, які ведуть мене
Я відчуваю впевненість у своїх фінансових рішеннях. Я відчуваю впевненість у своїх фінансових рішеннях.
Я відчуваю впевненість у своїх фінансових рішеннях.
Мої думки та дії спрямовані на достаток і процвітання. Мої думки та дії спрямовані на достаток і процвітання.
Мої думки та дії спрямовані на достаток і
Я помічаю та використовую кожну можливість для фінансового зростання. Я помічаю та використовую кожну можливість для фінансового зростання.
Я використовую кожну можливість для фінансового зростання.
Всесвіт постійно дарує мені нові шанси для примноження багатства. Всесвіт постійно дарує мені нові шанси для примноження багатства.
Всесвіт постійно дарує мені нові шанси для примноження
Я з легкістю отримую та використовую гроші на благо собі та світу. Я з легкістю отримую та використовую гроші на благо собі та світу.
Я з легкістю отримую та використовую гроші на благо собі
Мій матеріальний достаток збільшується з кожним днем. Мій матеріальний достаток збільшується з кожним днем.
Мій матеріальний збільшується з
Я фінансово вільна, і гроші приходять до мене легко. Я фінансово вільна, і гроші приходять до мене легко.
Я вільна, і гроші приходять до мене
Я отримую гроші навіть у той час, коли відпочиваю. Я отримую гроші навіть у той час, коли відпочиваю.
Я отримую гроші навіть у той час, коли відпочиваю.
Гроші приходять до мене швидко та вчасно. Гроші приходять до мене швидко та вчасно.
Гроші приходять до мене швидко та вчасно.
Я насолоджуюся фінансовою незалежністю. Я насолоджуюся фінансовою незалежністю.
Я насолоджуюся фінансовою незалежністю.
Моє фінансове становище стабільне та надійне. Моє фінансове становище стабільне та надійне.
Моє фінансове становище стабільне та надійне.
Я легко заробляю великі суми грошей. Я легко заробляю великі суми грошей.
Я легко заробляю великі суми грошей.
Моя фінансова свобода дозволяє мені жити так, як я хочу. Моя фінансова свобода дозволяє мені жити так, як я хочу.
Моя фінансова свобода дозволяє мені жити так, як я хочу.
Гроші приходять до мене неочікуваними способами. Гроші приходять до мене неочікуваними способами.
Гроші приходять до мене неочікуваними способами.
Я вправно керую своїми грошима і примножую достаток. Я вправно керую своїми грошима і примножую достаток.
Я вправно керую своїми грошима і примножую достаток.
Фінансова свобода – це моє природнє право. Фінансова свобода – це моє природнє право.
Фінансова свобода – це моє природнє право.
Я мудро використовую свої фінанси. Я мудро використовую свої фінанси.
Я мудро використовую свої фінанси.
Я спрямовую свої доходи для створення щасливого та комфортного життя. Я спрямовую свої доходи для створення щасливого та комфортного життя.
Я спрямовую свої доходи для створення щасливого та комфортного життя.
Гроші допомагають мені втілювати мої мрії в реальність. Гроші допомагають мені втілювати мої мрії в реальність.
Гроші допомагають мені втілювати мої мрії в реальність.
Я поважаю гроші за можливості, які вони мені дарують. Я поважаю гроші за можливості, які вони мені дарують.
Я поважаю гроші за можливості, які вони мені дарують.
Я щедра людина і радію можливості допомагати іншим. Я щедра людина і радію можливості допомагати іншим.
Я щедра людина і радію можливості допомагати іншим.
Я відкрита до примноження своїх статків на благо собі та інших. Я відкрита до примноження своїх статків на благо собі та інших.
Я відкрита до примноження своїх статків на благо собі
Мої фінанси дозволяють мені подорожувати та відкривати нові горизонти. Мої фінанси дозволяють мені подорожувати та відкривати нові горизонти.
Мої фінанси дозволяють мені та відкривати нові горизонти.
Мій фінансовий розвиток сприяє моєму духовному та особистісному зростанню. Мій фінансовий розвиток сприяє моєму Та особистісному Я знаю, що можу змінити своє життя і стати фінансово вільною.
Мій фінансовий розвиток сприяє Та особистісному зростанню.
Я знаю, що можу змінити своє життя і стати фінансово вільною.
Я знаю, що можу змінити своє життя і стати фінансово вільною.
Я спрямовую свої кошти на корисні та добрі справи. Я спрямовую свої кошти на корисні та добрі справи.
Я спрямовую свої кошти на корисні
Гроші примножують щастя в моєму житті та житті інших людей. Гроші примножують щастя в моєму житті інших людей.
Гроші щастя в моєму житті та житті інших людей.
Я щедра людина, тому мій достаток примножується. Я щедра людина, тому мій достаток примножується.
Я щедра людина, тому мій достаток
Чим більше я віддаю, тим більше отримую у відповідь. Чим більше я віддаю, тим більше отримую у відповідь.
Чим більше я віддаю, тим більше отримую відповідь.
Я з радістю ділюся своїм достатком і знаю, що Всесвіт винагороджує мене. Я з радістю ділюся своїм достатком і знаю, що Всесвіт винагороджує мене.
Я з радістю ділюся своїм достатком і знаю, що Всесвіт винагороджує
Щедрість – це природній стан заможної людини, і я живу в цьому стані. Щедрість – це природній стан заможної людини, і я живу в цьому стані.
Щедрість – це природній стан заможної людини, і я живу
Я віддаю з любов'ю і отримую ще більше у відповідь. Я віддаю з любов'ю і отримую ще більше у відповідь.
Я віддаю з любов'ю і отримую ще більше.
Мої фінансові можливості зростають, бо я охоче ділюся благами з іншими. Мої фінансові можливості зростають, бо я охоче ділюся благами з іншими.
Мої фінансові можливості зростають, бо я охоче ділюся благами.
Я довіряю життю і знаю, що моє багатство завжди множиться. Я довіряю життю і знаю, що моє багатство завжди множиться.
Я довіряю життю і знаю, що моє багатство завжди множиться.
Я відчуваю радість, коли можу допомогти іншим. Я відчуваю радість, коли можу допомогти іншим.
Я відчуваю радість, коли можу допомогти іншим.
Щедрість відкриває переді мною двері до ще більшого достатку. Щедрість відкриває переді мною двері до ще більшого достатку.
Щедрість відкриває переді мною двері до ще більшого достатку.
Мій успіх дозволяє мені щедро ділитися надлишком із іншими. Мій успіх дозволяє мені щедро ділитися надлишком із іншими.
Мій успіх дозволяє мені щедро ділитися надлишком.
Гроші приходять та йдуть легко, бо я вільно ділюся ними. Гроші приходять та йдуть легко, бо я вільно ділюся ними.
Гроші приходять та йдуть легко, бо я вільно
Я щедро витрачаю гроші на корисні справи, і вони повертаються до мене примноженими.
Я щедро витрачаю корисні справи, і вони примноженими.
Я щедро витрачаю гроші на корисні справи, і вони повертаються до мене примноженими.
Всесвіт винагороджує мене за мою щедрість. Всесвіт винагороджує щедрість.
Всесвіт винагороджує мене за мою щедрість.
Я впевнено допомагаю іншим, знаючи, що це приносить користь усім. Я впевнено допомагаю іншим, знаючи, що це приносить користь усім.
Я впевнено допомагаю іншим, знаючи, що це приносить користь усім.
Я підтримую фінансовий потік, тому даю і отримую у балансі. Я підтримую фінансовий потік, тому даю і отримую у балансі.
Я підтримую фінансовий потік, тому даю і балансі,
Я щедра до себе і до інших, і це відкриває мені нові можливості. Я щедра до себе і це відкриває мені нові можливості.
Я щедра до себе і до інших, і це відкриває мені нові можливості.
Я віддаю від щирого серця і отримую більше, ніж очікую. Я віддаю від щирого серця і отримую більше, ніж очікую.
Я віддаю від щирого серця і отримую більше, ніж очікую.
Щедрість – це ключ до фінансової свободи. Щедрість – це ключ до фінансової свободи.
Щедрість – це ключ до фінансової свободи.
Кожен мій добрий вчинок зміцнює моє фінансове становище. Кожен мій добрий вчинок зміцнює моє фінансове становище.
Кожен мій добрий вчинок зміцнює моє фінансове
Я ділюся своїм багатством і з кожним днем стаю ще більш заможною. Я ділюся своїм багатством і з кожним днем стаю ще більш заможною.
Я ділюся своїм багатством і з кожним днем стаю ще більш заможною.
Я ділюся з радістю, і це робить мене щасливою. Я ділюся з радістю, і це робить мене щасливою.
Я ділюся з радістю, і це робить мене
Я обираю ділитися своїм багатством із вдячністю. Я обираю ділитися своїм багатством із вдячністю.
Я обираю ділитися своїм багатством із вдячністю.
Моє серце наповнюється теплом, коли я можу допомогти іншим. Моє серце наповнюється теплом, коли я можу допомогти іншим.
Моє серце наповнюється теплом, коли я можу іншим.
Я знаходжу щастя в тому, щоб бути корисною для інших. Я знаходжу щастя в тому, щоб бути корисною для інших.
Я знаходжу щастя в тому, щоб бути корисною для інших.
Я підтримую та надихаю інших своїми ресурсами та здобутками. Я підтримую та надихаю інших своїми ресурсами та здобутками.
Я підтримую інших своїми ресурсами та здобутками.
Щедрість наповнює моє життя змістом.
Щедрість наповнює моє життя змістом.
Щедрість наповнює моє життя
Я відчуваю радість, коли допомагаю тим, хто цього потребує. Я відчуваю радість, коли допомагаю тим, хто цього потребує.
Я відчуваю радість, коли допомагаю тим, хто цього
Завдяки моїм щедрим вчинкам я роблю світ кращим. Завдяки моїм щедрим вчинкам я роблю світ кращим.
Завдяки моїм щедрим вчинкам я роблю світ.
Я віддаю від щирого серця, бо знаю, що у Всесвіті всього достатньо. Я віддаю від щирого серця, бо знаю, що у Всесвіті всього достатньо.
Я віддаю від щирого серця, бо знаю, що у Всесвіті всього достатньо.
Щедрість наповнює моє життя гармонією та вдячністю. Щедрість наповнює моє життя гармонією та вдячністю.
Щедрість наповнює моє життя та вдячністю.
Я допомагаю створювати світ, у якому є достаток для усіх. Я допомагаю створювати світ, достаток для усіх.
Я допомагаю створювати світ, у якому є достаток
Я щедро ділюся своїм часом, знаннями та ресурсами. Я щедро ділюся своїм часом, знаннями та ресурсами.
Я щедро ділюся своїм часом, знаннями.
Чим більше добра я роблю, тим більше добра приходить до мене. Чим більше добра я роблю, тим більше добра приходить до мене.
Чим більше добра я роблю, тим більше добра до мене.
Я розумію, що гроші – це енергія, і я направляю їх на хороші справи. Я розумію, що гроші – це енергія, і я направляю їх на хороші справи.
Я розумію, що гроші – це енергія, і я направляю їх на хороші справи.
Щедрість – це моя суперсила. Щедрість – це моя суперсила.
Щедрість – це моя суперсила.
Я поширюю енергію достатку, коли допомагаю іншим. Я поширюю енергію достатку, коли допомагаю іншим.
Я поширюю енергію достатку, коли допомагаю
Я надихаю інших своїм прикладом. Я надихаю інших своїм прикладом.
Я надихаю інших своїм прикладом.
Щедрість приносить більше любові та радості у світ. Щедрість приносить більше любові та радості у світ.
Щедрість приносить більше любові у світ.
Я вкладаюся у свій розвиток, щоб мати більше ресурсів для впливу на життя. Я вкладаюся у свій розвиток, щоб мати більше ресурсів для впливу на життя.
Я вкладаюся у свій розвиток, щоб мати більше ресурсів для впливу на життя.
Я ділюся своїм багатством, і воно завжди повертається до мене у різних формах. Я ділюся своїм багатством, і воно завжди повертається до мене формах.
Я ділюся своїм багатством, і воно завжди повертається до мене у різних формах.
Я заслуговую на достаток, щоб вільно ділитися ним із іншими. Я заслуговую на достаток, щоб вільно ділитися ним із іншими.
Я заслуговую на достаток, щоб вільно ділитися ним із іншими.
Щедрість відкриває мені нові можливості для процвітання.
Щедрість відкриває мені нові можливості для Мій добробут примножується, коли я допомагаю іншим.
Відкриває мені нові можливості для процвітання.
Мій добробут примножується, коли я допомагаю іншим.
Мій добробут примножується, коли я допомагаю іншим.
Чим більше я віддаю, тим більше я отримую у відповідь. Чим більше я віддаю, тим більше я отримую у відповідь.
Чим більше я віддаю, тим більше я отримую.
Я спрямовую свій фінансовий потік на благо усіх. Я спрямовую свій фінансовий потік на благо усіх.
Я спрямовую свій фінансовий потік на благо усіх.
Я довіряю Всесвіту та знаю, що завжди матиму все необхідне. Я довіряю Всесвіту та знаю, що завжди матиму все необхідне.
Я довіряю Всесвіту та знаю, що завжди матиму все необхідне.
Мої ресурси безмежні, і я можу ділитися ними без остраху. Мої ресурси безмежні, і я можу ділитися остраху.
Мої ресурси безмежні, і я можу ділитися ними без
Щедрість – це мій спосіб висловити любов та вдячність життю. Щедрість – це мій спосіб висловити любов та вдячність життю.
Щедрість – це мій спосіб висловити любов та вдячність
Я приймаю і примножую своє багатство, щоб приносити користь світу. Я приймаю і примножую своє багатство, щоб приносити користь світу.
Я приймаю і примножую своє багатство, щоб користь світу.
Я знаю, що таке бути багатою матеріально та духовно. Я знаю, що таке бути матеріально та духовно.
Я знаю, що таке бути багатою матеріально.
Я багата людина. Я багата людина, багата людина.